Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Якщо от ви, от саме ви зараз дивитесь це відео і не знаєте, що вам приготувати на обід чи вечерю з простих, недорогих, я б навіть сказав, недооцінених продуктів, то цей рецепт саме для вас. Тому що зараз будемо готувати серця, тушковані з овочами в томатному соусі. Або, простими словами, як в народі кажуть, підливку сердець. Подамо ми її з макаронами, ви можете її подавати з будь-якою кашею на ваш смак. Тому зараз от прямо, я думаю, за це треба тицнути лайк, додивитись обов'язково відео до кінця, ну а ми починаємо готувати. І зіркою сьогоднішньої страви це будуть курячі серця, поки не зачищені, ми їх зачистимо обов'язково. Сало, на якому будемо смажити, цибуля, морква, чесник, томатна паста, макарони, будь-які на ваш смак, у мене такі ось ріжки гарні, лавровий лист, і по спеціям я в цей раз взяв дрібку любові універсальну, а також сіль українську з хроном та гірчицею. Почну я, як завжди, з самого такого складного, довготривалого, це серця. Значить, що ми бачимо тут на серцях? У нас тут є різні отакі судини, жили, ми їх будемо зрізати, жирки всякі, то, що нам не подобається. Всередині також, бачите, тут попадається така кров, нам також її треба буде повирізати, але не забуваємо, що в цілому то все можна їсти, але зовнішній вигляд, пам'ятаємо, так? Тому отак гарненько, все, в принципі, цей жирок мене, як то кажуть, не мішає він мені, все. Отак зачистили ми серце. І таким чином зачищаємо всі інші. Відразу можемо перерізати навпіл, плюс ми бачимо, якщо тут всередині ще є якась кров, і її також прибираємо. Все, у нас тут все чистенько. Оце те, що нам потрібно. Серця зачистили, і тепер нам треба їх підмаринувати. Тому я взяв універсальну сіль, універсальну сіль, кажу, універсальну спецію дрібку любові. Чому саме її? Тому що тут є сумах, гвоздика, імбир, паприка копчена, фенхель, цибуля, чесник, гірчиця, коріандр, базилік, м'ята, материнка, чебрець і перець чорний мелений. Тобто тут є і трави, і спеції, і вони всі в поєднанні піднімають страву, яку ви її додаєте. Треба розпробувати для того, щоб точно впевнитись. Значить, беремо серця, беремо спецію і додаємо, не шкодуємо. Також серію солей від Дрібки любові. В даному випадку я взяв українську з хріном та гірчицею для того, щоб ще більш підкреслити нотки, які є в універсальній спеції. В спеції можна брати будь-які. До речі, в описі під відео, там де є рецепт, там є перелік спецій, які входять в ту чи іншу спецію, для того, щоб ви могли поімпровізувати або взяти якісь певні спеції на свій смак, розумієте?
Але я раджу спробувати вже. Якщо людина придумала то все за вас, то чому тим не скористатися? Сидіть собі, думать, що там воно. Я вже за вас подумав. Просто беріть і користуйтесь. Так, додаємо сюди сіль. По смаку, до речі, там пишуть в коментарях, от там ти сипанув стільки солі, що воно ж як крапа, друзі. В кожного свої смаки. Я люблю більш солоне, дружина моя менш солоне. Тому не переживайте, якщо я пересолю, <laughs> я ж е, отримаю за то все, розумієте? І, до речі, більшість же ж цих сумішей солей, там не тільки сіль, там е, спеції, трави і так далі. Тому її можна додавати більше, розумієте, так? Але є такі, там як копчена, там чорна, там тільки сіль. Але також то все смаковщина. Для того, щоб нам з'єднати е, всі спеції разом з продуктом, треба олія. Додамо трошки олії. Гарно все перемішуємо і залишаємо підмаринуватись, поки будемо робити підсмажку. А поки переходимо до підсмажки. Цибуля, морква. Цибулю будемо різати дрібним кубиком, моркву я наріжу кубиком. Ви можете на терку натерти, якщо вам немає часу, чи вам так більше подобається, це не принципово. Так, нарізали горизонтально, вертикально і далі кубиком. До речі, на днях читав коментарі. Ви не думайте, я, коли в мене є час, обов'язково все читаю, відписую, просто не завжди він у мене є. Так ось одна е, підписниця моя чи глядачка написала, що чому ви в рецептах все як для дітей, знаєте, типу розказуєте. Там і то, як нарізати, як там то, що там підсмажити. Всі, хто мене дивляться, я думаю, більшість погодяться, що я стараюся вам розжувати головні нюанси. Чому треба опалювати лавровий лист, чому треба обсмажити там пасту томатну і так далі. Це нюанси, але вони дуже важливі. Тому якщо ви також за мною згодні, тисніть лайк. Якщо не згодні, то пишіть в коментарях. Коментарі стерплять все. По моркві зрізаємо одну частинку, щоб у нас все у нас так стояло устойчиво. І далі нарізаємо такими як слайсами. І далі кубиком. Кубик нарізаємо такий, щоб було і невеликий, і не маленький. Такий, я думаю, буде те, що треба. З овочами закінчили, чесник зараз доріжемо. Давайте сало, зріжемо шкірку. До речі, сало від найкращого тестя Андрійовича. Я знаю, що він мене дивиться, тому передаю йому привіт. Кожне відео він дивиться. Сало найкраще від найкращого тестя. Дякую. Так, нарізаємо кубиком. Так, щоб потім в цій підливці кубики і шкварки нам дуже не виділялись, тому не дуже великі кубики. Ось так. І раз, два, три, чотири.
В розігріту сковорідку перекладуємо сало і витоплюємо жир. Звичайно, можна і використовувати олію соняшникову, оливкову для смаження, але це не принципово. На салі, як на мене, смачніше або на смальці. Хто зі мною згоден, давайте напишіть в коментарях. Для мене це найкращий варіант. Залишився чесник. З чесником все як завжди. Поклали його, натисли, роздавили і дрібно нашаткували. Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на сто п'ятдесят тисяч гривень для укомплектування еф пі ві-дронів та самі еф пі ві-дрони. За це чудові подарунки за донат від ста гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців сто п'ятдесят другої розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Злив трошки жиру, це буде на обсмажку нам, е, сердець. Шкварочки піджарили. Зараз додаємо сюди цибулю і продовжуємо смажити. Цибуля стала прозора. Це знак нам, що можна додавати моркву і продовжувати смажити. На останньому етапі додаємо чесник. Нам його треба тільки прогріти. І, звичайно, сіль. Додаєте чесник і відразу аромат, ну, просто неймовірний йде. Пересипаємо в баняк, в якому будемо то все тушкувати. Сковорідку включили на повну потужність. Знову нагріли, додаємо витоплені жир зі шкварок та пересипаємо підмариновані серця. З приводу сердець. Багато хто думає, е, або знає, що, е, їх треба готувати довго, тому що це ж типу серця, вони гумові. Ні. Насправді серця готуються дуже швидко, вони потім стають дуже ніжні, е, приємні, але є, залишається текстура. Чим довше ви їх готуєте, тим більш резинові вони стають. Розумієте? Звичайно, якщо їх там готувати <laughs> дві-три години, півтори, то вони також будуть м'які. Але нащо це? Нащо їх вбивати і до того, е, ці серця, розумієте? Тому обсмажили шкориночку, далі довели до смаку, протушкували півгодинки, готово. Три хвилинки на високому вогні посмажили, цього буде достатньо. Пересипаємо до підсмажки. Скручуємо вогонь, перекладуємо томатну пасту, прогріваємо її. Нам потрібно, щоб пішов оцей земляний неприємний смак, лишня кислота. Паста томатна отримала карамельний колір, щоб він сконцентрувався, і вона трохи підгустіла. Ось така консистенція, як ви бачите. Перекладуємо її сюди.
В сковорідку додаємо води, для того, щоб все нам змить і нічого не залишити. Можна використовувати, звичайно, воду, як і я. Якщо у вас є бульйон, м'ясний, овочевий, беріть його, буде ще смачніше. Все, і переливаємо сюди. Тепер вже додаємо сюди бульйон. Дивитесь по консистенції, скільки вам більше подобається. Густіша підлива чи більш рідка. Я люблю, щоб вона була більш така рідка, знаєте. Я додам ще трошки води. Беремо лавровий лист і прогріваємо його злегка вогнем. Відразу ефірні масла йдуть, знаєте, ззовні. Це просто супер. І додаємо сюди. Дві штучки буде достатньо. Додам також сюди дрібку цукру, для того, щоб збалансувати смак томатної пасти. І поки достатньо, а далі вже будемо е, в кінці доводити, якщо нам треба буде трошки там солі, можливо, там перцю. Залишаємо тушкуватися на середньому вогні півгодинки, для того, щоб всі смаки з'єдналися, а поки ставимо воду на макарони.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Сьогодні я використовую покупну пасту, такі ріжки, але ви не думайте, що я не вмію готувати, тому беру таку покупну. Насправді на каналі в розділі паста та різотто є рецепт мій домашньої пасти різних видів, класична, чорна, зелена, а також дуже багато різних паст із морепродуктами і різотто, все є в розділі. І в цілому все на каналі у мене поділено по розділам для вашої зручності. Тому заходите в розділи і відкриваєте, дивитесь там страви українські, хрючево, там, дегустації, паста, різотто, супи. Все для вашої зручності. А то іноді ви пишете, а приготуй то. А я вам кажу, а вже є на каналі. А ви потім пишете, а приготуй це. А я вам кажу, а це також є на каналі в розділі такому. Тому будьте е, уважні, готуйте з любов'ю. Півгодини пройшло, отримали ось таку консистенцію. Аромати неймовірні. Бачите, більше я не уварював. Супер, мені подобається. Макарони якраз за цей час також доварились. Додам в макарони трохи олії, для того, щоб вони у нас не зліплись. І у нас є хвилинка для того, щоб нарізати зеленушку. Згинаємо вдвоє. Я взяв тільки зелену частину. Подаємо макарони. І в центр кладемо серця. Трошки зелені. І можна куштувати.
Надіюсь, я вас переконав, що страви з субпродуктів можна приготувати просто, смачно та недорого. Якщо хочете більше таких рецептів, пишіть е, в під відео, я буду їх для вас знімати і робити прості нескладні страви, але смачніше. Не забувайте дивитись відео, яке я для вас ось тут всюди залишаю. Обіймаю вас, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.